Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну що ж, спочатку хочу вам подякувати за те, що ви нас дивитеся, за те, що ви нас лайкаєте, за те, що ви до нас підписуєтеся, ну і за ваші коментарі. Знаєш, що їх об'єднує в моїх коментарях, які мені пишуть?
Погнали.
Вони всі пишуться людьми, яким підняли настрій, Андрій. Вони не, хай там вони будуть, знаєш, з жартом, хай вони будуть, я кажу, з таким підколом. Але всі люди пишуть з гарним настроєм. І я цьому дуже рада. Дякую, що ви, як кажуть, оцінили наші такі огляди і відчули нашу таку щирість. Хай вони нас і легковажні, хай не професійні, хай в чомусь не такі офіційні, до яких ви звикли, але вони справжні. Правда?
Люкс.
Люкс. Ну що ж, продовжуємо наш огляд. Дивіться, сьогодні, напевно, що вже я вам покажу, який трактор став для мене фаворитом. Не знаю, можливо, це просто такий гарний чорний колір, такий, ну, преміум клас, да? А можливо, ну, новенький, то це навіть спору немає. Саме ці трактори прийшли тільки в п'ятницю, і сьогодні склали, і сьогодні ми вам демонструємо. ДТЗ. Колись ми робили вже відео про ДТЗ. Я там назвала те відео «Його величність ДТЗ». Ну, от сьогодні він ще раз це продемонструє для вас, для нас. І ми з вами поділимося новою інформацією. Значить так, ДТЗ, п'яте покоління тракторів, 24 кінських сили, повноприводний на широкій резині. Правильно?
Люкс.
<laughs> Андрій, сьогодні як ми з тобою по одну сторону барикад? Ти теж віддаєш, як кажуть, всі голоси за нього? Чи будемо шукати якісь...
Ну, мені подобається ДТЗ.
Ура! <laughs> Слава Богу! Ну дивіться, покажи спереду його, покажи того красення спереду. Ось такий в нас дизайн, дуже гарний. Воно то пластикове, але воно, Андрій, я навіть не знаю, що за пластик. Воно таке, знаєте, гладке, як ніби під резину, як ніби, знаєте, таке матове, полімер такий.
Це полімер.
Дуже, дуже гарний, дуже гарний на дотик, так виглядає дорого. Ну, дуже, не можу нічого сказати. Вага трактора, Андрій?
1550.
1550. Дивіться. Обтяжувачі в нас лише є спереду. Вони в нас ідуть по 20 кг, 4 штуки, це 80 кг.
Так, 4 штуки.
Широкі резини, колеса в нас не обтяжені, але вони є великі. Спереду на цих обтяжувачах в нас є бардачок. Ось він. Покладемо, що, як кажуть, не потрібно ключі, не ключі. От, ну, тут, в принципі, можна відкривати капот. Капот у нас відкривається. Супер, правда? Дивіться, оброблений такою резиною м'якою. Тобто ніде вам не буде воно стукати, грюкати. Коли ви будете їхати, як кажуть, воно все буде просто тертися, тарабанити не буде. Все щільно прилягає, лишня пилюка сюди залітати не буде. Навіть дивіться, навіть отут, де у нас виходить ось ці віконечка, зроблена сіточка, щоб теж не залітали різні мушки, мошки і тому подібне. Гарненьке, новеньке, чистеньке. Любо доторкнутися, любо показати, любо продемонструвати. Маса, гідравлічний бачок для руля, акумулятор, ні, радіатор. Всередині в нас є охолоджуюча рідина, є бачок для, якщо буде щось зливатися, а акумулятор у нас ось 80-ка, так?
Так.
Так, далі. У нас є бак на дистопливо. Він у нас на 30 літрів. В принципі, для 24 кінських сил це достатній бак, правильно, Андрій?
Це великий бак.
Це великий бак. В нас тут є 3 циліндри, трьохциліндровий трактор. Покажи форсунки.
Оп.
Оп. Ну і назви, який у нас мотор.
Тут саме їхній оцей Чанхва двигун, їхній CF 380, може бути 385, саме от їхній двигун. Більше він ніде не стоїть.
Добре. У нас тут ще є два насоси. Один насос для підсилення цього навісного обладнання гідравліки, другий насос для підсилення рульового. Що в нас ще є? Генератор, так?
Угу.
Ну, в принципі. Якщо я питалася сьогодні хлопців, чи вони, коли продаємо ці ДТЗ, до чого вони там заглядають, чи щось вони ремонтують, за їхню практику жодного дзвінка не було. Лише, кажуть, міняють ось ці такі пластмасові, якщо вони там зношуються, ось ці такі, ну, як воно називається?
Трубки, патрубки.
Трубки, да, але це все називається розхідний матеріал, це то, що ви не забезпечите, це вже, як кажуть, так має бути. Воно все в наявності є, і переживати за це не потрібно. В нас є три фільтри, в нас є груба очистка, дрібна очистка і масляний фільтр. Все воно підлягає заміні, ці фільтри, і в нас є повітряний бак. Повітряний бак, висока труба, є контейнер для пилу. Ну, в принципі, нічого такого несподіваного. Ну і труба, ось труба, дивіться, яка вона і велика, і, в принципі, відстань від труби достатня. Мені здається, ну, буде нагріватися, але Що? Скажеш, Андрій?
Ну, та гріється, воно все гріється, але ну, так, щоб прям припектися до нього.
Ага. Ну, не правда.
Не прилипнете, хіба що булька буде.
Так, на колесах крила в нас є, крила закривають, бачите, перекривають все-таки резину дуже добре, з цієї сторони геть так опущено. На колеса теж задні є, ну, великі трошки так виходить. Ну, давайте до навіски. Навіска. Навіска в нас трьохточкова, є гідравлічні виходи, але вони тут не є в нас незалежні. Тобто працює або навісне обладнання, яке на основній навісі вцеплене, або те навісне обладнання, яке ми вцепляємо на гідравлічні додаткові виходи. Щоки великі, подивіться, який метал. Товстий, такий, знаєте, як, ну, мені здається, як в 50-ках навіть може бути. Неправильно, Андрій?
Ну, якщо в ДТЗ 50-ках, чи взагалі в 50-ках?
Угу. Взагалі, ті, що я демонструвала, от Ловол 50-ка.
О, ну в Ловола 50 буде грубший.
Ще грубший, так.
Звісно, що буде грубший.
То мені так здається. Ну, але як для цього трактора, що ти скажеш по цій навісці?
Хороша навіска. Тут хороша навіска.
Хороша навіска.
Вона мені ще дуже кольором подобається, якщо чесно. Вона така, як на Дарта Вейдера похожа.
Така комбінована, так. На кого?
На Дарта Вейдера з «Зоряних воїн».
Ага.
Тут можна підставити імперський марш.
Ну, подобається, дивіться, є так само лампочка, яка направляється на те, щоб видно було навіску там в нічну пору, щоб не наїхати на неї.
А знаєте, на що ця лампочка в навіску в нічну пору?
Що-що? Навіщо вона?
Ну, в нічну пору, знаєте?
Ні.
Коли крадете щось, щоб було видно, що крадете.
<laughs> Ну, тако, нас дивляться не ті, що крадуть, нас дивляться ті, що перевозять, знаєш, ті, що...
Я думаю, зараз кажуть, не ті, що крадуть, ті, що вже вкрали, ладно.
<laughs> Ладно.
Можемо добивати цю шутку.
Ладно, так, мости в нас дуже гарні, вони міцні, що спереду, що ззаду. Кажи, Андрій, продовжуй, щось ти тут детальніше, може, хочеш додати?
Ні, по мостах по ДТЗ. Просто це така марка, яку, по-перше, знають всі.
Угу.
За них колись билися за ці ДТЗ. Якийсь був період, що тільки ДТЗ і хотіли, і брали, потім почали чергувати добре хоч трохи з Донфенгом, бо їх не було. Дуже потім ще була мода на отакі кабіни на них ставили. Потім ставили і свої саморобні кабіни, потім ставили грузи, потім почали виробники ставити грузи на них.
Угу.
Потім пішла якась партія з каскадною резиною, зараз звичайна тут резина йде. Ну, мені подобаються ці оболотники тут, тому що на них можна сидіти, навіть мені.
Ну, такий, да, не страшно не впиратися. Тут гарно теж дивися, бачиш, як поєднано метал з пластиком, теж дуже приємний, такі ручки ці з пластику приємні, якось так воно комбіноване і додає, знаєш, такої вартості трактору.
Якість збірки хороша.
Якість збірки, да. Не, знаєш, Приємно доторкатися і не страшно доторкатися, не страшно, що ти щось візьмеш і воно щось може бути не так, знаєш, де там силу можна сильнішу прикласти, чи десь навпаки, де треба слабше до цього підійти. Все все-таки добротне, просто добротне. Ну от я закрию зараз цей капот. От просто, знаєте, просто без ніяких зусиль. Так.
І що, хочеться на Джинму пересісти після цього?
Ну почекай, давай сядемо сюди.
$1000 добавив і вже маєш ДТЗ, а не Джинму.
Ага. Ми продовжуємо далі. А, дивіться, капот, на капоті теж є кришечка для заправлення баку.
Ні, ну просто я кажу, як є.
Ось бачите, яка гарна кришечка, така срібляста. Дивіться, яка, бачите, яка гарненька, дзеркальна прям. Ось закриваємо, і ось воно знову на магнітику, бачиш? Ти бачиш, що воно на магнітику так притягується? Ось так.
Ну, люкс.
Люкс, дуже гарно. Так, ну тепер поговоримо про місце водія. Коробка передач у нас тут реверс, плюс три режими коробки передач, які множаться на три положення, виходить, да? Якось так виходить. Виходить, що
Понижений діапазон, середній діапазон, повишений діапазон.
діапазони, да. І виходить, що їх тут 18, як мені пояснили, що якщо помножити 3 на 3 – це 9, і ще повишену і понижену додати, це буде 18. Я проїхалася, повірте, мені здається, що якби б я теж поїздила б на реверсі і потім би пересідати після реверсу, це нереально. Це вже, знаєте, це настільки комфортно їздити, що навіть краще, ніж в тій самій машині, <laughs> коли є реверс. Ну, Андрій, погодься, що воно дуже зручно.
Ну, до реверса звикаєш, особливо якщо реверс зроблений отак гарно, не напряму, виданий в коробку.
Ось реверс, так. Ось реверс, воно легко все переключається, і коробка передач під правою рукою теж легко переключається. У нас тут є вал відбору потужності, але він у нас йде тільки на один режим, на 540. Тут немає переключення на іншу швидкість. В нас тут є блокування переднього приводу. Ось так він.
Угу.
І в нас є блокування заднього приводу. Ось це задній, ось це, Андрій, ось це, ось тут він. Це в нас приведення в навіски в дію. От, ну і що тут у нас ще? В принципі, все так ми пояснили. Сідушка дуже зручна, вона дуже м'яка, вона регулюється, от дивіться, бачите, під таким жовтим рычагом, взад, мабуть, вперед-назад. Підлога пряменька, ступінька малесенька є, от бачите, такий порожечок є. Газ, гальма двойна і сцеплення. Є в нас тут ще вихід на розетку, яка прикріплюється, до якої прикріплюється причіп. Ну і є в нас тут така фішечка, в яких я інших тракторах цього не показувала. Ми можемо заряджати телефон. У нас є, або прикурити.
Або прикурити.
У нас є ось окремий цей вихід на зарядку. Ну що ж, включаємо. У нас, я так зрозуміла, включена, так, панель.
Так.
Ну, панель проста, лаконічна, нічого лишнього, з добротного зроблена такого пластику. Руль так само зручний. Ось показано швидкість, так? Що, а тут чекай, Андрій, а тут що у нас може показатися? Дивись, щоб я зараз не поїхала. Я так завела, але і от показали, бачите, показники. Видно, Андрій, так?
Так.
Показники. Є в нас включається аварійка. Мигає чи не мигає?
Так.
Мигає. Що у нас тут ще є? У нас є тут різні ось джойстик, який буде показувати, можна ним включати, я так зрозуміла, повороти.
Так.
Ось є повороти, наш вперед. І тут у нас...
Буде погано чути, заглуши.
Ага. Угу. Ось у нас, о, дивись, як добре зараз світиться. Повороти ми тут можемо показати. У нас може бути сигнал. І в нас ось різні режими освітлення показані. А що пищить, Андрій?
Ну, поворот.
Поворот включили. Ага, вже виключила. Ну ось, в принципі, зеркала зручні. Ось тако можна їх відрегулювати. Кожен, я кажу, під себе, що потрібно, в різні сторони. Ручки, ну, супер. В общем, трактор, який не потребує якихось, знаєте, таких, ваших, щоб я вас переконувала, що це крутий трактор. Я не переконую, я просто вам його демонструю, що він вартий усіх грошей, які за нього просять. А просять за нього трошки більше 8 тисяч доларів. Правильно, Андрій?
Правильно.
Правильно. Ну, дивіться, звичайно, немалі гроші, але і пропозиція не просто так. Правда? Що скажеш? Ще щось добавиш?
Та тут немає що додати, вже про нього розказано, пересказано. Звісно, до цієї моделі є питання деякі.
Угу.
Точаться деякі спори в інтернетах ваших тих.
Ага.
Але я не знаю, що про нього ще сказати.
Що про нього сказати? Не потребує, правда? Не потребує якогось такого доведення чогось.
Людина, якщо дзвонить, що хоче ДТЗ, буде брати ДТЗ.
Угу.
І не переконаєш.
Єдине, що добавлю, сьогодні ми вам демонструємо його в чорному кольорі. Є вони ще в наявності в зеленому і в синьому. Просто вони ще не складені. Ми, от як кажуть, по гарячих стопах склали і показали. Але на вашу, як кажуть, на ваші вподобання можуть бути ще й зелені і сині. Майте це на увазі. Ну що ж, я надіюся, що вам наш огляд сподобався. Дякую, що нас дивитеся. До побачення.